Сьогодні у нас спецвипуск про першу лігу, і мені здається, що наша перша ліга схожа на Бундеслігу, тому що є команда, яка нищить всіх суперників, це Буковина, 48 очок, і є 5-6 команд, які борються за першу четвірку. Ось така наша перша ліга. Сьогодні ми будемо розбирати її. Це 37-й випуск проєкту «Третій тайм» про український та європейський футбол. Буду вдячний вам за підписку, став вподобайку, тисни на дзвінок, щоб не пропустити наступні випуски. Пиши коментар, став лайк, підписуйся на канал, щоб бути учасником за цей шарфик Ювентуса. Він цього розіграшу виграв у Лізі Чемпіонів в серії А та вчора виграв в Кубку Італії. Тому пиши коментар, став лайк, щоб виграти цей шарф. Починаємо. Буковина в цьому розіграші першої ліги розпочала з двох нічиїх, але потім видала серію з 14 перемог поспіль. І Чорноморець лідирував в першій лігі до 16-го туру, але потім у Чорноморця пішов якийсь спад. Вони програли в Кубку, і потім поїхало нульова нічия з Вікторією, з Прикарпаттям, Лівий берег, програли Буковині та нічия з Металістом. Але все це наслідок тих моментів, що вони постійно видалялися, в них постійно все було на тоненького, 1-0, 2-1, не було впевнених перемог. Були, але їх було дуже мало. Навіть вдома вони грали на тоненького 1-0, 2-0. Але це прагматика Кучера. І він на неї непогано вивозив, але не вистачає стабільності на дистанції. На початку сезону це проходило, але наприкінці осені ставалися осічки все більше і більше. І ось цей останній матч це був показник того, що команди вже не вистачило сил на останню гру, і вони просто програли Ворсклі без шансів 3-0. <clears throat> Якось не склалося у Чорноморця в кінці сезону у останніх 10 матчах 5 нічиїх, 2 поразки та 3 перемоги. Це не дуже гарний результат для команди, яка претендує на вихід до УПЛ, <clears throat> тому що на дистанції в УПЛ ще буде важче, тому що там, ну, більше ігор в осінній часті, і Навантаження там більше, тому що команди грають краще. І я не знаю, як би Чорноморець зміг би зіграти в УПЛ з таким складом. Треба підсилюватись взимку, треба налагодити гру психологічно, тому що дуже багато видалень. <clears throat> І не знаю. У Кучера є над чим працювати. Я думаю, що буде і підсилення, і Кучер зможе зробити так, щоб Чорноморець вийшов напряму. Я не говорю вже про перемогу в першій лізі, тому що, дивлячись на те, як грає Буковина, от ми зараз про неї будемо говорити, то я не бачу у якихось команд ще шанси поборотися за титул першої ліги в цьому сезоні. Тому що Буковина тільки тричі зіграла в нічию, всі матчі вони виграли. І Буковина ще в Кубку України грає, вона зустрінеться з ЛНЗ, там буде дуже важко їм грати, ЛНЗ дуже в порядку. Але Буковина вже пройшла Карпати Львів, а Карпати Львів виграла у ЛНЗ. <laughs> Тому не будемо складати ці пазли, але у Буковини є шанси, у них дуже непогана команда. Вони тільки в цьому сезоні не виграли у Інгульця, двічі зігравши в нічю. А так, у лобовому матчі з Чорноморцем вони виграли за першу сходинку, там десь близько вони були, 31 пункт був у Чорноморця, 35 у Буковини. Якщо б вони програли, то у Чорноморця було б 34, а у них 35. Але вони цей матч на виїзді виграли, тому Буковина цілком заслужено є на першому місці і має свої очки і велику перевагу на весну. І я думаю, що в них також будуть підсилення, і Шищенко дуже гарно побудував команду, я думаю, що в нього все вийде. Лівий берег стартував в цьому чемпіонаті не дуже впевнено. Вони програли матч Агробізнесу, потім Феніксу Маріуполю, потім вилетіли з Кубку, програли Буковині. І в них вони так посередньо йшли до кінця жовтня, але потім до початку жовтня. Але потім в жовтні та в листопаді видали дуже непогану серію з 13 без програшів. Вони зіграли тільки 3 гри в нічю і 10 перемог. І тому вони зараз посідають другу сходинку, обійшовши Чорноморець в останньому турі, вигравши у Вікторії, а Чорноморець програв в Ворсклі. Тому лівий берег займає другу сходинку з 39 пунктами.
А у Чорноморця 38. Але я думаю, що з лівим берегом боротьба в Чорноморця буде до останнього туру. Тому що ці дві команди, вони схожі. Лівий берег погано підготувався до сезону. В них були ці переходні матчі, вони не знали, що будуть робити. Тренер був, ну, скажімо так, не такий, який потрібен для лівого берега. Зараз Рябоконь прийшов, і гра налагодилась, і дуже непогано зіграли останні 10 матчів під його керівництвом. Лівий берег буде, він виграв у всіх своїх прямих конкурентів, окрім Чорноморця та Лівого берега. Та Інгулець, Прикарпаття та Агробізнес. Такий лівий берег. Я впевнений, що в клубі гарна інфраструктура, є школа, є розвиток, і вони будуть підсилюватися в цієї зими. І я вважаю, що Чорноморець, Буковина та Лівий берег – ці команди, які заслуговують вийти до першої ліги. Інгулець і Агробізнес – це команди, які, ну, посередні, ну, навіть на першої ліги, це моя думка, але мені здається, що Лівий берег, Чорноморець та Буковина більш готові до УПЛ, ніж Інгулець та Агробізнес. Тому що стадіон, на якому грає Інгулець, ну, м'яко кажучи, база, ну, це база їх. Ну, вони будували свій стадіон, але я так розумію, що ще не добудували, чи добудували, але не грають на ньому. Ну, не знаю, що там за Інгулець, але Інгулець поки грає на своєму стадіоні і також непогано грає. Непогано грає, вони в четвірці 36 очок. Сказати, що вони набрали менше, ніж Чорноморець та Лівий берег. Але по грі мені здається, що вони десь, ну, трохи відстають. У них ну, така як кардіограма. Вони то гарно грають, то погано. То гарно, то погано. Але розпочали сезон вони непогано, але програли Чорноморцю також 3-2. Але там був такий матч на тоненького. Вони програли Лівому берегу, зіграли нічию з Буковиною двічі, з Черніговим 1-1 та з Металургом Запоріжжям 0-0. І з Юкса ще 0-0 зіграли. У Ниви не виграли. Вони також грають у Кубку України, але вони попали на Динамо Київ, там, я думаю, без шансів. Ще й на виїзді. Інгулець, Василь Коган, він буде боротися до останнього, я впевнений, з Інгульцом. Але я думаю, що перехідні матчі, я думаю, що це перехідні матчі для Інгульця. Тобто на друге чи перше місце вони не будуть, ну, першими чи другими. Але якщо вони будуть, я не сильно розстроюся. Тому бажаю Інгульцю впевненої весни, добре підсилитись взимку, але мені здається, що це буде третє або четверте місце. І п'ята команда, яка претендує на вихід до УПЛ, це Агробізнес, 33 пункти. Ця команда, по навіть словам Чижевського, головного тренера Агробізнеса, не має свого міста там, де вони грають, щоб вболівальники вболівали за них з рідного місця. Не мають вони гарної інфраструктури, як Лівий берег, як Буковина. Як Буковина Хоно ходить у Чернівцях. Тому агробізнесу дуже важко грати без вболівальників, які приходять навіть на домашній стадіон. Так, у них є прихильники, але Чижевський говорить, що не може команда так грати в українській прем'єр-лігі. Для першої ліги це норм, а для УПЛ це навіть, <laughs> напевно, стрьом, але все одно агробізнес грає в непогану гру, в них дуже непоганий нападник, який забиває дуже багато голів. Войтіховський забив 11 голів на цієї осені. І агробізнес непогано грає, але вони програють ті матчі, які прямим конкурентам. Вони програли Буковині, Лівому берегу, вони програли Чорноморцю. Також вони програють ще Інгульцю, вони програли. Вони програли ще Пробію, Новогроденьке, це щось таке собі. Але вони зіграли один раз з Буковиною 0-0 на початку чемпіонату, потім з Ворсклою 0-0, з Нивою Тернопіль 0-0. Таке собі. Але команда із Волочиська бореться за перехідні матчі. Я думаю, що це максимум. Вони не зможуть зайняти друге місце, а от перехідні матчі вони будуть боротися. Ці от 5 команд, ще Прикарпаття може якось десь пролізти. В них 25 очок, але це вже посередня команда першої ліги. 5 команд виділяються з цих 16 команд. І подивимось, як воно буде, тому що мені здається, що Буковина буде першою, це 100%, а от потім, хто займе друге місце, це також в мене питання. Тут три команди претендують на друге місце. Лівий берег та Чорноморець по 40% і 20% Інгулець. Це мій прогноз, я не знаю, як він зайде чи ні, але мені здається, що буде так. По 40%, 50 на 50 це Лівий берег чи Чорноморець, але в Інгульця також є шанси зайняти це місце.
Але подивимось. Агробізнес точно претендує на стиковий на матч, але на друге місце вряд чи вони зможуть запригнути. Турнірна таблиця бомбардирів: Фарасенко, Войтиховський по 11 голів. Ну, Фарасенко грає за Інгулець, Войтиховський за Агробізнес. Це також боротьба за золоту бутсу на першій ліги буде запекла. Хама 10 голів з Прикарпаття та Дахновський з Буковини 9 м'ячів. Ну, але там це цілий склад. Буковини йде далі. Бойчук 7 голів, Кожушко 6 голів, Підлипенець 6 голів. Ось така турнірна таблиця бомбардирів. Все вам розповів. Дивіться український футбол, не тільки УПЛ, а ще й першу лігу. І ми будемо робити, можливо, чаще ці випуски про першу лігу, але подивимось, як воно буде. Буду вдячний за підписку на цей канал, став вподобайку, тисни на дзвінок, щоб не пропустити наступні випуски. Гарного дня, до побачення!